Без цього не існує ніякого кохання. Якщо немає ревності, то тоді немає кохання. Сьогодні ми будемо говорити про це та про те, чому ревнощі дуже важлива частина нашого життя. Привіт, мене звати Павлова Тетяна, я психологиня, сексологиня, та я дуже ревную, коли ви не дивитесь наш канал, приходите до когось іншого і ставите вподобайки іншим. Давайте е, запам'ятаємо, що ревнощі – це в першу чергу процес, а не емоція. Мені образливо, що ти спілкуєшся з іншими людьми і менше приділяєш мені увагу. Таким чином в мене вмикається ревність, тому я приходжу і кажу тобі, що ти мій або моя, тому я не хочу, щоб ти спілкувався з іншими людьми. Я дуже сподіваюся, що вам зрозумілий цей процес. Тобто це не відчуття, це не емоція. Ревність як умовний хворобливий стан, в якому є дуже багато симптомів. Тобто образа – це почуття, яке має підсимптом пасивну агресію, агресію, роздратування, сум. Да? Тобто це склад негативних процесів і склад негативних емоцій. Образа все ж таки м, говорить про те, що це щось ми не договорили, а ревність – це тоді, коли ми неспроможні говорити прямим текстом і обходимо якось якимись, вибачте, чучуларами для того, щоб придумати дуже швидкий е, спосіб рішення якогось, якоїсь проблеми або якогось а, тригера, котрий виник у відносинах. Тому давайте ще раз. Ревність – це все ж таки хвороба, але не в прямому сенсі, да, цього слова. Це все ж таки хворобливий стан, в якому заключено багато емоційних процесів. Ревнощі не завжди є а, структурою характеру характеру людини. Ревнощі можуть виникати, наприклад, з однією людиною і не виникати з іншою людиною. І це нормально, тому що з кожною людиною у вас абсолютно різні відносини. І навіть якщо ви будете говорити про те, що я відношусь до людини так само, як і до попередньої, але в мене все одно є ревнощі. Повертаємось. Це ваші взаємні відносини. І якщо одна людина проявляє ревність до іншої, то це в першу чергу про те, що дуже багато що не проговорено, дуже багато що не є вирішеним питанням. Наприклад, я дуже боюсь втратити свої відносини. Я боюсь їх втратити Не тому, що я не хочу без цієї людини, а тому, що я не можу без цієї людини. Я боюсь безпосередньо самотності, тому мені потрібна ця людина поруч. І в мене виникає ревність до цієї людини через те, що я боюсь самотності і маю по факту залежні або співзалежні відносини. Сподіваюсь, зрозуміло, да? Тобто ревність – це одне слово, котрим назвали багато симптомів. Окей, видихаємо. Це психологічні аспекти. Якщо ви думали, що нам психологам дуже легко, ніхєра. Знаєте, зараз, оскільки більшість з вас з нами вже дуже давно, мені хочеться зробити те, що я ніколи не робила. Я прочитаю. Єдина ситуація, коли людей багато, але підстав для ревнощів немає, це наше спонсорське ком'юніті. Тут ми любимо і шануємо кожного і кожну. Доєднуйтеся або робіть донат на Монобейс, якщо хочете підтримати. Посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Чи руйнують ревнощі відносини? Так, але ж не ревнощі, а процес, котрий відбувається в цих ревнощах. Неможливість обговорити свої переживання, неможливість піти на свою особисту терапію для того, щоб розібрати цей процес всередині себе. І, знаєте, дуже багато приходять сімейних пар, котрі кажуть про те, що він мене ревнує, однак я ж нічого такого не роблю. І виявляється, що, наприклад, жінка просто вийшла на роботу, а до цього вона була двадцять чотири на сім вдома, і чоловік бачив її регулярно вдома, регулярно в одному і тому настрої. А тут вдруг в неї змінилось коло спілкування, вона десь ходить, і я не можу взяти над нею контроль. Я не можу їй віддати відповідальність за її життя, бо начебто це я відповідав за її життя, коли вона була виключно вдома. І таким чином ми маємо процес ревнощі. Ти туди не підеш. Ти дуже змінилась. Я тобі не потрібен. В тебе стопудово хтось з'явився. Це все про те, що ми не розбираємо повністю всю ситуацію, а намагаємось просто тикнути людину в болюче місце. Ти мене зрадила. Однак є інша частина людей. Ми з них почали. Якщо ти мене не ревнуєш, то ти мене не кохаєш. Знаєте, це дуже класні люди. Це дуже а, цікаві маніпулятори насправді. І дуже цікава, обожнюю цей вислів, нарцисична дрочка. Просто запам'ятайте. Це дуже класна нарцисична дрочка, а, тому що я хочу, щоб ти мене кохав або кохала. І я хочу, щоб ти доказувала це будь-яким шляхом. Тому, будь ласка, зроби все для того, щоб наші відносини були схожі на величезну гойдалку, і мені від цього буде дуже комфортно. Тепер давайте все ж таки розберемо цей аспект. Як ви зрозуміли, я не дуже люблю нарцисичну дрочку і не дуже люблю маніпулятивних людей. Якщо людина хоче, щоб до неї відчували ревність, вона безпосередньо буде провокувати будь-який, е, будь-яку сварку. І ця сварка буде на рівному місці. Що це може означати? Це може означати, що людині не вистачає спілкування зі своїм партнером або партнеркою. Це може означати, що людина не знає, яка мова кохання їй підходить. Деякі люди не розуміють цих процесів. І бажання, щоб нас ревнували, це бажання бути співзалежним, щоб від нас залежали, щоб ми були частиною життя людини, від якої вона не може відмовитись. І ми знову повертаємось до страху самотності. Однак, як я вже говорила, ревність – це важлива частина відносин. А вже завдяки цій маленькій-маленькій хворобливості можна зрозуміти, що не так відбувається у ваших відносинах. Наприклад, ви приходите до свого партнера або партнерки і кажете: слухай, здається, я починаю ревнувати. І мені здається, що та дівчина, з котрою ти спілкуєшся на роботі, тобто твоя секретарка, вона набагато красив-, красивіша за мене, я не відчуваю себе настільки красивою. І взагалі, якщо я не настільки красива, то ти мене будеш мене кохати. І цей просто, вибачте, гангстер-реп просто заходить, да, у ці відносини, тому що ми починаємо говорити про те, що в нас болить. А частіше за все ревнощі стають проблемою того, чому люди розходяться. Тобто вони бачать цю хворобливість і вони кажуть: ти знаєш, мені це не підходить. Тобто замість того, щоб обговорити цей процес і знайти спільне рішення, люди зачиняють двері. Тому ревнощі інколи бувають дуже корисними. І давайте ви все ж таки напишете коментарі, чи є ви ревнивою людиною, чи не є ви ревнивою людиною. Я сподіваюся, що я розрушила трішечки ваш стереотип стосовно цього. І дуже цікаво, Чи було б вам цікаво послухати, що робити, коли є ревнощі у відносинах? Якщо ви бачите, що ревнощі відбуваються на регулярній основі і при проговоренні будь-яких проблем і начебто з'ясуванні кожного симптома ситуація не змінюється, вітаю! Ви попали в токсичні, аб'юзивні, залежні відносини. І з них точно треба виходити, адже ревнощі – це вид маніпуляції. І повертаючись до тих, хто хоче, щоб до них відчували ревність, вони є маніпуляторами, і інколи вони добиваються цієї ревнощі для того, щоб був привід піти з цих відносин. Отака в нас весела робота у психологів. Господи, люди, люблю вас. Насправді, ревність – це дуже класний процес, де ми можемо зростати у своїх відносинах. Однак варто пам'ятати, що наші особистісні кордони, наше відчуття безпеки, наш захист всередині відносин, він дуже важливий. Якщо ви його не відчуваєте, ви бачите, що вашими почуттями і вами нехтують, то з цих відносин однозначно треба виходити. І давайте так. Щоб я не ревнувала вас, я вам одразу скажу, що мене особисто дуже, дуже тішить. Особливо це тішить пана оператора, це тішить пані Вікторію, коли ви ставите вподобайки, пишете коментарі, стаєте спонсорами та спонсорками і взагалі ставите дзвіночок, підписуєтесь на канал і поширюєте відео про сексуальну освіту українською. Дякую.